Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш від зла і тривог, ти вмілий і вправний, майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти й славу, хоробро і вправно ти служиш у війську й державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Вітають тебе і тополька, і калина, і синє озерце, і тендітний ручай. Зі святом, із Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, гідно стрічай. Стрічай його гордо, сміливо і славно. Стрічай за звичаєм дідів-козаків. Хай служба йде звитяжно і вправно, і Бог береже во віки віків.